Подивіться на це відео з Білого дому. Ось Дональд Трамп сидить за своїм столом в овальному кабінеті, а перед ним стоять звичайні робітники, які ремонтують Білий дім. Вони прості хлопці, які важко працюють, щоб все було в порядку. А що робить Трамп? Він навіть не встає з місця, просто бере свої червоні бейсболки з написом MAGA і кидає їх робітникам, ніби кидає кістки собакам. "Дякую", каже він, кидаючи одну за одною, а робітники мусять ловити або підбирати з підлоги. Це не просто випадковий момент, це показує всю суть Трампа. Він нікого не поважає з людей. Для нього вони не рівні, не партнери, а просто фон для фото. Він міг би встати, потиснути руку кожному, подякувати, але ні, лінується навіть підняти свій зад з крісла. Це говорить багато про його ставлення до інших. Трамп любить тільки себе, свій імідж і свою владу. Всі інші просто інструменти для його его. А ці бейсболки, ймовірно, зроблені в Китаї, дешевий сувенір, яким він розкидається ніби милостиню. Якщо ви думаєте, що це не перебільшення, подивіться самі. Це не про політику, це про людяність. Трамп показує, хто він є: егоїст, який не бачить у людях нічого, крім користі для себе. Не ведіться на його шоу, а дивіться на його справжні дії.